Всім-всім доброго раночку. Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал сьогодні. Я, як бачите, знов приїхала на дачу. Вчора була п'ятниця, вечір. Електричкою я вже приїхала вчора. Закінчився важкий, страшний, я би так сказала, вибуховий тиждень. Я не знаю, як ми це все пережили. Хтось пережив, хтось загинув. Була страшна трагедія. Дівчинка там загинула. Ну, я не можу про це зараз сказати. Тільки одне, моє співчуття загиблим, всі бачили ці фото, дідусь цей сидячий біля своєї онуки. Оце таке. Бігли люди в укриття, загинули. Було, ну, страшне, що було. Я ж кажу ще раз, був дуже важкий, нервовий такий тиждень. От. Приїхала сюди і трошечки відіспалася. Спала вже сьогодні як вбита тут. От, тому що е, ракети летіли прямо над моїм будинком. Таке було враження, що вони прямо в голову летять. Це ти сидиш в коридорі з глибокого сна, вранці вже на роботу йти в пів шостої я встаю. Ну, тобто, самі розумієте, яке це, які це нерви. Мама вісімдесят років, ці, ці ми вскакуємо, сидимо в цьому коридорі. Ну, таке. Ми нікуди не біжимо, ми сидимо в себе в хаті, в коридорі. Все. Ми вже так вирішили, що ми нікуди бігти не будемо. Взагалі, я вважаю, що якщо є діти, малі діти, то треба виїжджати. Ну, це на мій погляд. Щоб не була маленька дитина, я поїхала кудись більш безпечне місце, куди завгодно. Бо це ж діти теж, вони ж навіть якщо ви десь сховались і так далі, все в вас не попало, слава Богу, і так далі. Але ж це нервовий дуже сильний струс. Це діти теж будуть, ну, я не знаю. Це психіка дуже вражається, дуже психіка. Який би ти сильний не був, який би ти не був е, такий, знаєте, я нічого не боюся, але <clears throat> все рівно все це впливає. Ну, це на мою думку особисто. От. Мої співчуття загиблим. Люди загинули. Це дуже-дуже-дуже страшно.
От. Зараз я на дачі, в мене, бачите, що квітне жасмін. Прийшов дощ у нас вчора тут, непоганий дощик, бо дуже було вже сухо і треба було, звісно, дощ. От. Пройшов. У мене тут заквітла оця трояндочка, яку мені син подарував на день народження. Така дуже гарнюнька, бачите, рожева, дуже красива, така повненька, така гарна. От. Хоча троянди в цьому році дуже перебувають в такому недоброму стані, ну ці мої, що які перезимували, дуже холодно. На минулому тижні був приморозок. От бачите, в якому вони стані, це треба ще буде мені обрізати. До речі, вже буду займатися своїми квітниками на цей раз, бо в мене так більш-менш все чистенько. От, ну давайте подивимося разом, покажу вам, що в мене тут відбувається на грядках моїх. От, все закривала, тому що я боялася ще що граду чи якогось цього. Полуничка моя, бачите, гарна. І навіть я вже з'їла одну ягідку. <laughs> Першу вже ягідку я з'їла. Тому, ось, бачите, зріє. Полуничка моя. Так можу вам показати. Її мало, але трошечки є. От. Такий розмір непоганий, бачите, вона така гарнюня. Смачна. Сподобалась мені. От. Огірки мої всі прикриті були, бо дуже похолодало. Вчора аж прямо так дуже різко. От. Але вони, бачите, під прикриттям в такому от зараз на сьогоднішній момент стані. Показую вам. От, я вже під, підживлювала минулий раз кропивою там таким. Ще буду підживлювати. Оці білі, білі буду обривати вже ці листочки нижні. Вони вже тут пішли, в принципі, непогано. Не дивлячись на холод, да, під цією тряпкою, в принципі, я бачу, що вони виросли, виросли. Збільшились у розмірах, ну, тобто, значить, вони ростуть. Значить, їм непогано. Так, вітер сьогодні, доволі прохолодно сьогодні, от, але сонце. От, ну, треба ще, щоб пішов дощ, звісно. Перчинки мої, перчинки поки що стоять на одному місці. Поки що ніяких я не бачу таких. Хоча я підживлювала, вже, вже зранку пробігла їх, бачите, трішечки ем, просапала, прорихлила. От, так все, все більш-менш нормально. От, зараз покажу томатики.
Все зберіглося добре, без поливу, без мульчування, я не мульчую томати в теплиці, хоча можна було, в мене там і було там трава скошена, але я не робила цього, не було часу просто. От огірки, бачите, що залишились в мене, отак вони простояли тут у водичці, добре збереглися, ще, може, кудись висаджу або дам своїй сестрі. Я, вона приїхала теж, я вже їй подзвонила, їй сказала, що в мене є огірки, можу поділитися. От. Думала підсаджувати якісь десь пропадуть, але все живі, тому підсаджувати нема куди. Ну, є там в мене ще така думка там посадити, в мене є там ще місце, посаджу пару штук. От. От, і ось моя тепличка. Подивіться, які томатики чудові. Все нормально, без поливу, нормально вони прожили. Вчора я, звісно, приїхала, тут же побігла, їх полила. Бачите, як же наглядно, да, візуально вони збільшилися у розмірах, гарно пішли в зріст, от, прийнялися. Ну, це ж моя розсада і це ж пряма пересадка пряма. Тому в стані вони чудовому, ніяких немає пошкоджень, все нормально, бачите? От, вчора полила, вже порихлила зраночку їх. Ще в мене тут з краєчку залишилось трошечки, бачите, розсади. Ще повисаджую, там подивлюся, що там в мене, які місця є, вже все висаджу. Тут нема що вже дивитися. Дуже мало вже залишилось. Ну і все, отакі мої томатики. От, і буду вже підживлювати. Вже буде в мене ж там крапива, ці кури, курячий курник цей є, там замочений же в мене. І вже все пройшло після висадки сюди два тижні, і я вже буду їх підживлювати оцим своїм розчином під корінь. Вечором, не зараз. Ще, може, полью, от, і вже підживлю. Це така буде перше, перше, така, перше таке підживлення. От. Коли я саджала, я нічого сюди не, не, не ложила туди під корінь, тільки ложила золу. У мене була дуже чудова зола, там сусід ще трошки дав своєї. От, і я тільки золу клала сюди, от, в луночки, більше нічого. От. Ну і тут, звісно, було в мене жито посіяне, я вам показувала, хто мене дивиться, то знає, в мене, я завжди тут саджаю жито в тепличці. От, навесні я його вириваю, мілко, дрібненько так ріжу, шмат, шматую і туди закладаю. Тобто там і це як, да, воно так теж, теж якесь там живлення цієї землі, воно дає. І воно чудово, воно пересихає, там, бачите, ось бачите, оце все там, всі ці залишки, вони там. Я їх не викидаю, не, не, все, все в землі. Ось. Тому я бачу, що томатики в гарному стані. Ну, все буду підживлювати.
От. Єдине, що е, з цією теплицею, що дуже погано, е, вона усілася вже, да? І оці щілини дуже великі. Ну, це буде треба щось з цим робити. Бо ці щілини, ну подивіться, які. Дуже їх були, були маленькі, а зараз вони тут дуже великі. Ну, саме цей, де воно тут рослинка росте, на, коли так холодно, це дуже погано. Це треба буде щось, щось робити нам з цими щілинами. Я не знаю, якось їх буде, ну, це хай Сергій робить. Я не знаю, так. От, бо це тут прямо гуляє холод. От. Це не, це не годиться. От. Ну, в принципі, бачите, вже вони, я ж їх вже не перекриваю. Хоча були приморозки. У мене картопля, до речі, дуже прихватилася ще минулого разу. Я показувала. От, але м- якось я так не придивлялася. А цей раз вже приїхала, так придивилася, так гарно прихватилася. Картопля гарно. Холодом. Такий був приморозок. Тут ніде нічого в мене, все нормально. От. А картопля прихватилась дуже. Так вона, знаєте, вже вона чистенька, я вже її сапала минулого, на минулому тижні. От, і ем, бачу, що вона пошкодилася так. Ну, ще сходи, вона ще сходи. Якось так погано сходи в цьому році, мабуть, не буде врожаю картоплі в мене тут. Не знаю, щось мені таке враження, щось вона так погано сходить, але добре, що хоч прийшов дощ. Бо вже так було сухо, вже так потрібен був. Ну, стоїть, правда, ще на наступному тижні теж стоять дощі. Подивимось. От. Ну, все. Отакий невеличкий обзорчик. От. Морква гарна, цибуля гарна, бурячки так нічого. Там помідорки в мене ці всі маленькі, це треба теж ще, ще становитись висапувати. От. А я зараз піду займатися все ж таки квітниками. <laughs> Дійшли в мене, як то кажуть, руки на цей раз. Все треба ж там теж чистити. Все.